Вони просто
Давайте, всім доброго ранку, слава Ісусу Христу! Дякуємо Господу Богу, Збройним силам України і вам за те, що ми зустрілися. Як ви знаєте, на попередній сесії Галицької міської ради ми багато рішень приймали, і одне з них було звернення. Це було 20 березня. Про звернення депутатів Галицької міської ради до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України. 24 березня 2025 року до мене надійшла службова записка секретаря міської ради Віри Костишин щодо прийнятого рішення Галицькою міською радою цього звернення, в якому було зазначено, що вище прийняте рішення слід призупинити, оскільки воно прийняте з порушенням вимог чинного законодавства України. Зокрема, електронною системою для голосування «Голос» невірно внесено було питання проекту рішення за номером 031 про звернення депутатів Галицької міської ради до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України як рішення Ради з процедурних питань. Відповідно, дане рішення набрало 12 голосів від загального складу міської ради, системою визначено як прийняте, що є помилковим. Хочу зазначити тим людям, які пишуть такі дурниці, якщо вони десь нас чують, хтось перекаже, таке слово «так треба» в моєму лексиконі ніколи не вживається. І з математикою, слава Богу, не жаліюся, здавав в своєму житті в 90-х роках 2 екзамени з вищої математики і просив би більше таких речей не робити. Є система, люди помиляються, а за систему не хочу вже і говорити. Згідно з частиною 2 2 статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їхні посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. Тому вважаю, що для прийняття законного рішення, рішення Галицької міської ради 8-го скликання від 20 березня 2025 року за номером 47 про звернення депутатів Галицької міської ради до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Міністрів України слід зупинити та внести на повторний розгляд Ради. От по цьому питанні ми сьогодні з вами зустрілися. Так як тоді був збій, дане питання було заветоване мною, і ми сьогодні з вами маємо це вето подолати. На жаль, сьогодні нас зібралося, скільки нас є, до речі?
Я кладу на реєстрацію.
Ну давайте зареєструємося, щоб ми далі. Зареєструйтесь, будь ласка. 13. Кворум відсутній. Це означає, що вето не подолане, і це рішення, за яке ми голосували, не набирає законної сили, воно вважається таким, що не прийнято. Також хочу вам нагадати, що триває війна. Велика вдячність нашим захисникам і захисницям і Господу Богу за те, що ми в такому спокої умовному проживаємо. Сьогодні минає 2 роки з дня загибелі нашого героя-земляка Ігоря Шпачинського з села Сокіл, як ви пригадуєте, при в'їзді з лівої сторони. Я хочу, щоб ми з вами вшанували хвилиною мовчання його пам'ять і всіх наших воїнів-героїв, які віддали життя за Україну.
Дякую. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Іван Іванович щось сьогодні слабенько з голосом.
Не дали сертифікати, не буде.
Сертифікат не дали, він що образився.
Дали, дали, в особовій справі в Олени Ігорівни.
То не рахується.
А з
Шановні депутати, я затримувати вас більше сьогодні не буду. Тільки вас прошу, ми ще в цьому місяці обов'язково сесію проведемо, бо є багато нагальних невідкладних питань, які потрібно прийняти для того, щоб забезпечити нормальне функціонування Галицької міської ради і забезпечити ті всі побажання і прийняти рішення для наших жителів. Всім вам мирного, позитивного робочого дня, хай Господь Бог береже і до зустрічі.
Олег Михайлович, можна чисто в різному? Я так розумію, що сесія все одно не відбувається.
Ні-ні.
Таке питання, я не знаю, чи це до вас, чи до когось з ваших служб. Хотів би уточнити, в якій процедурі, в якому порядку відбувається виплата тих допомог, які надаються з депутатського фонду. Я маю на увазі по часу, по порядку.
Дивіться, скажу вам, як воно є. Я це знаю. Значить, за місяць назбирується 100 тисяч зі всіх. І тоді виплачується. Якщо людина, ну, хто швидше написав, ну, на кого швидше написали, воно так, я думаю, що Віра не перекидає нічого.
Я задав питання, чому? Бо я побачив, чисто поцікавився питанням, є заяви, які підписані, я про себе тільки можу говорити, за інших депутатів не говорю, які підписані ще в січні і не проплачені.
Не може бути.
Є. Є.
Скинете мені на WhatsApp, я гляну.
А
Та не може такого бути.
я вам кажу, що є.
Ну хоч дайте мені ту заяву, я Такого не може бути.
Це не одна міська. Ні, є, Олег Михайлович є. Я прошу звернути на це увагу, подивіться.
Добре.
А друге питання, чисто вже питання до вас. Ну, ви наклали вето на рішення. Добре, ви скористалися. Скажіть, будь ласка, На тій сесії, коли відбувалося, ви робили зауваження, що це не пройшло. Чому наполягали, що це рішення прийнято? Друге питання. Чому система...
Це не звинувачення.
Ні, так. Чому система віднесла це питання до процедурного? Це в автоматичному, в ручному режимі, це технічна помилка чи це зумисна помилка?
Це технічна помилка. Ми викликали тих людей, які нам обслуговують цю систему. Вони сюди приїжджали, це все переглядали, щоб більше таких не було непорозумінь.
І вже більше таких порозумінь, непорозумінь не буде.
Ну, дай Боже, ну я ж сказав, що...
Дивіться, завжди щось виникає вперше. Люди, які роблять систему, вони математики, технарі, а не процедурники, не знають до кінця, напевно, регламентів кожної міської ради.
Ну, це не зовсім регламент, це чисто закон про місцеве самоврядування, тут нема регламенту.
Закон про місцеве самоврядування. Микола Богданович, ми прислухалися до вашої думки.
Дивіться.
Я, чесно кажучи, за неї зловилася і почала досконало вивчати і погодилася з вашою думкою, що ми приймаємо не звернення окремого депутата і не запит окремого депутата, а приймаємо рішення сесії міської ради.
Міської ради.
Того, напевно, була і така службова записка.
Ні, та я...
Часу було мало після того. Я думала, що ви задасте зараз питання, чого не було мною зразу на сесії зроблено зауваження. Бо я була не впевнена, чесно.
Ні, та то ваше право. Ви не юрист, ви не юрист. Я не до вас не...
А після сесії була одна п'ятниця, і в понеділок я прийняла рішення, що таки недобре.
А чи не простіше було, ну, щоб не скликати, ви ж наклали вето, ви ну, голова, верніше, зобов'язав зібрати ще раз сесію. Якщо це була технічна помилка системи, чи не простіше було прийняти рішення, що в зв'язку з помилкою системи питання, яке набрало 12 голосів, не прийнято і все, і не треба збирати сесію?
Микола Богданович, скажу вам, даю вам відповідь на ваше запитання. Якщо би я чи працівники міської ради були такі мудрі, як ви, ми би працювали на синхронний режим.
Ви хочете сказати, що у вас недостатній кваліфікований склад міської ради?
Ні, я за себе говорю.
Тобто я до жодного працівника зараз конкретно не конкретизую.
Микола Богданович, я без всякого...
Ви на попередній сесії тон розмови був інакший.
Микола Богданович.
Я думаю, Микола Богданович, дивіться, що то можна ще тут багато навколо цього дискутувати. У мене з приводу цього було дуже багато думок, і одна з таких думок була, як і ваша. Але як було інакше вже призупинити рішення, яке в системі?
Не призупиняти, визнати рішення в зв'язку з технічною помилкою, яке не прийняте.
Микола Богданович.